Не знаю, їду по трасі в сторону моря туди, е, к Сібу, де аеропорт. І остановлюсь, покажу. Вода дійшла, щось люди копошаться тут. <laughs> Я вам покажу. А, вони ж якісь ракушки збирають. Ой. Ой. Е, Вони взагалі такими стінами, я бачив, там далі отгаражують і рибу розводять. Там буде далі озеро, я покажу. Просто я тут остановився. Ну, я, мабуть, в кросовках по цій грязі не зможу ходити. Ні, не зможу. Вона збирає ракушки. Hello! Да, ну зараз миска. Моє hello їй нічого не сказало. Так, давай дивіться, що в миски. Ракушки. Ясно, що вона буде з них робити? Собирає у воді, вода дійшла. Ну, бачите, там люди живуть. Возле води, ну вода ж подимається. Lady! Hello!
Hi.
Fish? Лі...
Mongo shell.
<laughs> Короче, вона сказала, як воно називається. Зараз в руці, please, please, please. В руці держить ракушки. Е, fish я спеціально сказав, бо я більш другого слова не знаю. Можете мене піддергувати. І всі, хто там знатоки англійської, е, хто хоче возвиситися напроти мене, ой, надо мною, <laughs> е, одна кнопка і нема. Ой, нажаття одної, одне движення кнопочки і нема. І нерви спокійні. Ну що, короче, дивіться. Мені подобається, як дерева на корнях. Я все время все дивився. Так, йдемте подивимося, що ці роблять строители. А, рулеточка, все. Будуть робити, певно, от гаражуть від річки. Е, Багато таких. Бачите, вони зразу заход води все роблять. Hello! І мурують стіну. Це дамба, яка ось, ну, я так розумію, наскільки цей буде ось закриватися. Вода запуститься і, і будуть рибу розводити. Так. Зараз десь шльопнуся. Такі справи. <laughs> Трущоби на воді. Hello! <laughs> Такі діла. Ну що, поїдемо. Бачите, стіну возводять е, рулеточкою, міряють. Будуть робити озеро. Ну, це вода дійшла, там не роблять. Ну все. Філіппіни, рай. Ну, вони такі різні, такі різні. Все, пока-пока.